Савадікап.
Что нашел?
А?
Интересно, что ты находишь?
What do you say?
So
О, зараз знайшов першу гарну річ. Ну що, всіх вітаю. Сьогодні на пляжі Банана. І спробую тут щось знайти в повному обмундируванні. Можливо, щось буде цікаво. Подивлюсь, як це буде, але тут сьогодні дуже спекотно і гарно. В воді буду теж пробувати шукати. Ну і що? Перший монітосик на пляжі Банана. Це 5 бат. Ну, старі, але вони ходять. Ось перша знахідка тут. Є вже трошки сміття, але це перша монетка. Добре, шукаємо далі. І ось знайшов другу монетку. Це 2 бати. Добре. Шукаю далі. Коротше, я вам скажу, що тут давно ніхто не ходив, тому що знову знайшов 5 бат. Ось. Потрошки <clears throat> казна наповнюється. Добре, шукаю далі. І ось просто в пів метрі два монітоси однакові. Два монітоси по 5 бат, це небагато, але теж добре. Шмурдяка всякого теж багато вже зібрав. Але що, чищу пляж? Добре, шукаю далі. Так, ну і що? Це 1 бат. Перший за сьогодні. Добре. Савадікап.
Что нашел?
А?
Интересно, что ты находишь?
What do you say?
So
О, зараз знайшов першу гарну річ. Така серьга. Я не знаю, вона срібна, напевно, не срібна. Це біжутерія, але теж гарна знахідка, перша на пляжі Банана. Добре. Не бачу, срібло чи не срібло. Ага. Бачу, все, бачу. <laughs> Бачу 925 проба. Ось написана проба, я вам потім покажу. Все, перше срібло є. Шукаємо далі. 22. Ось така гарна серьга. Ось там проба є, зараз покажу, де вона. Там проба. 925. Ну, телефон, напевно, хіровий, не покаже. Ну, добре, треба шукати далі.
Have more coins. More coins, but have a little bit silver. Now I show you. Silver. I don't know who and lose, but I'm a fan. <laughs> Нашёл таку закрутку. This.
А,
No, I give you, give you. <laughs> This. Yeah. Інший ти прийшов.
Что, срать будем?
О, їх багато тут. Багато їх тут.
Ракурс такой нужен.
Красавчики. Та таке. Поки що нічого. Але ми сподіваємось знайти ще срібло. І золото. Обов'язково. Ну, і як очікувалось, тут буде багато монеток. Добре. Ну що, буквально метрів <laughs> 50 сантиметрів, і я знаходжу 10 батів. 10 батів — це вже добре. Дуже багато монет, дуже багато людей. Ой, ну я не знаю, вам показувати чи ні, це буквально ось отут тут була. І буквально отут тут монетка. О! І ще одну бачу. Тупо дві монетки в одному місці. Тобто тут ніхто не ходив, і я сподіваюся сьогодні тут знайти щось цікавіше, ніж монетоси. Добре? Чірна. І ось такі знахідки в мене вийшли на цьому пляжі Banana Beach. І тут є ось ця знахідка, це AirPods, звичайний, але я його знайшов до цього на іншому пляжі. Я вам, ну, от Покажу, як це було. Знайшов тут 120 місцевих батів, це десь 150 гривень. Ну, норм. Ось такі якісь штучки, якісь, я не знаю, шпіндики, шпундики. Для чогось просто в пакетику було. Це візуальна знахідка. Знайшов також візуально ось таку бусинку. І головна знахідка цього разу — це ось така срібна серьга. Там є проба. Важко з цими айфонами, щоб її побачити. Немає у мене макросйомки. Але ось така приємна знахідка сьогодні в мене є. До речі, зараз треба зважити, скільки тут срібла, але є і камінці. А, все, я зрозумів. Бусинка, га. Все, я зрозумів. Бусинка випала ось з цього. Ось, отак от воно виглядало. Тобто можна підклеїти, і буде ось така сережка гарна. Такі гарні знахідки, ну, небагато, але все одно трошки пляж почистили, карму наповнили. І в мене є такий пристрій, і ми зараз зважимо, скільки буде ця срібна серьга важити. Так, 2,7 грами, а з бусинкою, напевно, буде... А, ні, бусинка. Ага, бусинка додала трошки. 2,9 грами. Без бусинки. Зараз. Щось вона так дивно. 2,7, 2,8, 2,7, коротше. Ну, добре, слухайте. Гарна знахідка. Майже, ну, я думаю, тут буде, якщо прибрати всі камінці, десь 2 грами срібла. Добре. Всім бажаю гарного настрою, пишіть свої коментарі і до нових відео. Всім пока-пока.